Hello, guys. What is your name?
Ian from Oxford. Raymond from Brighton.
Let's come here for one step, please. Я спробую перекласти, але мені здається, тут все студентство і все зрозуміє без всяких перекладів. Добре? Оксфорд, прошу вас.
Slava Ukraina! The United Kingdom wants Ukraine in the European Union and needs Ukraine.
Also, United Kingdom support Ukraine. So Ukraine deserve it to go to join to the European Union. We also wanted to. So we hope so. Actually, Ukraine go to the European Union. All the people, we want all the people gets happy. So this is our, this desire to Ukraine go to European Union. So we get so really glad to join us.
David Cameron must listen to Ukraine and help the Ukrainians to join the European Union for their future and the future of Europe.
Слава Україні!
Slava Ukraini!
Слава Україні! Україна! Україна! So everybody, good job. Україна!
Don't never surrender to Russia!
Yeah.
Друзі, давайте ми вирішимо таке питання. Just for a few words, can you wait for a few words? Давайте ми зробимо так, от у нас є британський прапор, багато прапорів є Білорусі, я бачу, декілька прапорів є, польські прапори. Нехай всі іноземці, які приїжджають, нехай вони приєднуються. Yeah. If it's possible, can you stay here for morning with us together, okay? <laughs> Ми попросимо їх залишитись до ранку з нами, хорошо? Нехай вони теж борються, да. Бо зараз 9 година, а вранці в 5, в 6 дуже складно. Ну це шутка, жарт, зрозуміло. So guys, if you can just support us in this fighting, okay? Також у нас приїхали гості з Сполучених Штатів Америки, з Нью-Йорку. What is your name?
My name is Leon. Leon. Hello, Kiev. I
I'm so happy to be here during this time. Мне очень приятно быть тут во время вашей большой, маленькой революции. Вы правы, что хотите входить в европейский мир. Желаю вам свободы, всего самого лучшего. Long live Ukraine! Ukraine free! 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 Ukraine free!
Thank you very much. Say hello from us to New York, okay? Друзі, іноземці, all of the foreigners who stay here, just visit us and you can tell few words if you want. It's free.
Я весь цей час ходила довкола, дуже мені було важливо позбирати інформацію. І я ще раз дуже вас прошу, у нас погане технічне забезпечення, і ви маєте розуміти, чому. Тому не змучуйтеся, що немає, знаєте, як ви звикли, музика, динамічна, розмови, все як в американському кіно. Нема такого. Я вас прошу, знаходити можливість трошки самим якось погрітися, розважатися, порозповідати якісь гарні історії, анекдоти, або зробити якісь гострі заяви, по суті, організовуйте це, добре? Значить, мені смс-ка така прийшла. Добрий вечір. Завтра і в суботу від партії регіонів збираються люди, переважно спортсмени, з 13 до 20. Оплата буде 250 гривень та ще й з обідом. Будьте обережні і не піддавайтеся на провокацію. Значить, послухайте, давайте ми зробимо так. Наша ганьба адресована тим, хто ангажує цих людей, бо це такі самі українці, такі самі люди, як і ми. Я не можу до них звертатися, бо кожен знаходить мотивацію, що мені нужны деньги. Я розумію, я теж з цими людьми зараз розмовляла і питалася, чому? Потому що мені нужны деньги. Ну, добре. Тому, якщо ми говоримо це, ми говоримо перш за все тим людям, які їм платять. Тому що ангажувати людей, я розумію, що це технології, я все це розумію, що їм треба залишитись біля влади, все я це розумію, ми всі це розуміємо, не треба нам це пояснювати. Я хочу сказати, що загубилася Таня Остапюк. Таня, підходь до пам'ятника Кию. Таня, підійди, будь ласка.